В інтернеті є декілька роликів, на яких непогано показана процедура заміни фільтрів на паливній станції до Jeep Compass Patriot. Але є деякі відмінності, які в цих відео не показані, і з якими ви зіштовхнетесь, коли придбаєте замінники торгової марки Masuma. В своєму відео я ці відмінності покажу, з чим зіштовхнувся я особисто, а посилання на відео авторів, які показують, в принципі, як міняється повністю процедура заміни фільтрів, я залишу в описі. Так, для прийдешніх поколінь. Це новий масумовський фільтр. Це старий, оригінальний. На оригінальному фільтрі буду використовувати термінологію оце, ото, штука, фігня, тому подібне, бо я не знаю, як воно називається. Отже, оця фігня на оригінальному фільтрі дуже сильно відрізняється від того, що було тут. А тут у нас була просто отака фіговина. Знімається вона з гарячою водою. Я не грів там феном чи чимось таким. Просто гаряча вода. От тепер треба оце перетворити на оце. А потім буде чудова любов з цим шлангом. Значить, щодо цих шлангів, оцих, зняти їх на гарячу я зміг, окунувши в гарячу воду, а надіти таким способом я вже їх не зміг. Робив це на холодну. Взяв плоскогубці, обмотав їх самовулканізуючою ізострічкою, щоб вона краще чіплялась за цю шлангу. Тут схопив її і натягнув. Потім вирівняв, бо воно плющить шланг. За цим дуже сильно налюбився. Просто це максимальний жах. Обпікся двадцять тисяч раз, тут тільки на гарячу. Ніяк інакше його не надінеш. Побоявся феном гріти. На гарячу просто гарячою водою. Щодо оцих кілець, вони також різні. У комплекті йде з такими довгими ногами, але я лишив оцей рідний, тому що, ну, бо він такий.
Так, зібрав паливну станцію. Що стосовно цього фільтра від Masuma. Я бачив в інтернеті декілька роликів і таке враження, що під оцим артикулом M F F M триста шістнадцять ідуть якісь різні комплектації. Тому що у мене в комплекті було б там буквально три орінга і е, отакий от вузол. Хоча у мене стоїть отакий вузол. Прийшлося з ним погратися. А потім в комплекті не було такої пружини. Хоча на відосах я бачив, що у людини великі пакети, там куча різних орінгів, і оця пружина має місце бути. Не знаю, чого в мене його не було. Можливо, виробник змінив комплектацію. Ну, прикро. Прикро, тому що з цією штукою, блін, дуже прийшлось повозитись. А так, вроді, вроді все зібрав. Буду вранці ставити на машину. Маю надію, що все запрацює. Кого цікавив стан фільтруючих елементів, то оцінюйте самі. Цей фільтр навіть на світло не пробиває. Окремо дякую, маю сказати своїй дружині, яка дозволила все це робити на кухонному столі. А ваша дружина так може?